Микола Тарновський, «Золоті верби». Зворотній шлях. Вернувся я до гурту випускників спокійний, спустошений і зім'ятий достоту, як і мої штани після росяного походу. На технікумівській території мене побачив першим Гарбузяк. «Де ти пропадав?» «Лихе не пропаде», відказую прислів'ям і чую втому у своєму власному голосі. Ваник оглянув мене пильним зором від голови до ніг і зажадав. Кажи, чого ходив до річки. Раків ловити, а до мене Яків приходив, коробочку раків приносив. А я ті раки забрала, а Якова з хати прогнала. Чув таку пісню? В мене вселився якийсь дідько і під'южував на жарти. Не заговорюй зуби, а кажи мені правду, нагримав Гарбузяк з такою силою, що я аж здригнувся від несподіванки. Ніколи не думав, що мій добрий, поступливий Іваник спроможний так гніватися і так сердито гаркати. Кілька випускників спинилися віддалік, з подивом спостерігали за нами. Що сказати Гарбузяку? <clears throat> Мною раптом оволоділа якась тяжка втома, наче я здолав оце довжелезну дорогу. Так почував себе лише один раз, коли пройшов за літній день вісімдесят кілометрів з гаком по маршруту Щедрозванка-Чечельник-Щедрозванка. Тоді мені теж нічого не хотілося ні їсти, ні пити, ні розмовляти, ні на світ дивитися. Після того маршу я проспав цілу добу і ще два тижні ледве ногами долембав. Скільки ж часу треба для того, щоб оговтатися від сьогоднішньої пригоди? Чого мовчиш? Насідає Ваник. У його очах і голові якесь тривожне підозріння. Що б воно могло означати? Невже догадується про мою розмову з Оксаною, адже вона тут проходила, її всі бачили разом з чоловіком. Тут до нас підійшли брати Цибуляки, що мали славу виручальників. Тільки щось десь не так, вони вже там і наводять порядок, що, до речі, їм легко вдавалося, оскільки мали добре розвинені біцепси. Хто чим незадоволений, звернувся весело молодший і вищий зростом. Гарбузяк розгубився, бо взагалі не вмів швидко формулювати свої думки, а мою увагу приковала на кілька секунд постать мого односельця Сяника Філашти... Філаштиника, що стирчала за спинами цибуляків. Якісь дивні взаємини встановилися між нами ще зі школи. Наші хати розділяла долина. З горба видно було обійстя колгоспного бригадира, мов на долоні. Вчилися ми в одному класі і чи не кожного ранку, не змовляючись, дибилися на злитті двох вулиць. Непередбачені зустрічі подобалися обом. Ми звіряли розв'язання задач, декламували задані додому вірші, перевіряючи твердість засвоєння.
Були ще й інші хлоп'ячі розмови, та досить було нам ступити на шкільне подвір'я, як ми враз ставали мало знайомими, дуже рідко обмінювались словом. Із школи вирушали у різних групах, лише як грам <clears throat> гамірний потік розсмоктувався, і ми зоставалися удвох, знову оживала товариська бесіда. Можна було подумати, що хтось із нас соромився нашої спілки і на людях її уникав. У технікум поступали окремо, нічого не знаючи про намір один одного, і зустрілися у перший день занять несподівано. Я щиросердно зрадів тій зустрічі, а Сяник виявив свій настрій недвозначним запитанням: «А ти що тут робиш?» На перших порах Сяник удавав, ніби зовсім мене не знає, а коли мені вдалося стати відмінником, оголосив себе моїм покровителем і щораз підкреслював наше земляцтво, поки ми перебували в аудиторіях. Та після лекцій відділявся від мене і при зустрічі ледь помічав. Не довелося нам жодного разу чимчикувати пліч-о-пліч від Тульчина до Щедрозванки і назад. За ним або приїздили підводою, або він влаштовувався на попутних возах, бо йому те було просто. Батько бригадир, відома у світі людина, і кожен їздовий охоче візьме на воза його сина. Один раз Синяк наздогнав мене на половині дороги, сказав дядькові спинити коней і підібрати ще одного студента. Дядько спинив, почекав, поки я виберуся на полудрабки, а через хвилину пробурмотів, перекрикуючи тарахкання воза: «Куди кінь з копитом, туди і раки з клешнею». При цьому глянув на мене так, наче бачив велетенського рака. <clears throat> Мені не треба було розтлумачувати значення цієї репліки. Я на ходу стрибнув з воза і пішов пішки, хоча насувалася хмара і на землю опускався вечір. Чесно кажучи, я не мав до Сяника жодних претензій, і мені його ніскільки не бракувало. Лише намагався вияснити природу таких взаємин, однак нічого втішного для себе не знаходив. Його батько справляв синові добротні костюми, привозив сало, білий хліб і гори пирогів. Крім того, Синяк був гінкий красивий парубчак із кучерявим чубом, без церемоній підходив до будь-якої дівчини, дотепно жартував, запрошував у кіно. Ну, а я що міг йому протиставити? Свою начитаність, але ж вона не проявлялася ні в одязі, ні у зрості, ні в сміливості. Нам і говорити ні про що, оскільки для нього навчання було прикрим обов'язком, а для мене вищою насолодою. А тепер він дивився на мене через цибулякове плече. Погляд щиро стривожений, на вустах співчутлива усмішка, ніби намірився розказати мені якусь повчальну притчу.
Нарешті Гарбузяк опанував ситуацію і, тикаючи пальцем у мій бік, скаржився цибулякам. Чи бачили ви ще десь такого телепня? До зборів менше години, він ще не почистився, не випрасував штанів і взагалі ходить, мов лунатик. А чого никав по долині, знаєте? Прощався з вербами. Ну як ти вийдеш на сцену за дипломом? Сам директор вручатиме, руку буде тиснути. Хлопці, розуміючи, перезирнулися. Цибуляк старший сказав: прасуватися вже нема часу. Тим паче, що в мене є новісінькі, ще жодного разу не вбирані штани. Дяденько на вчителювання благословив ними. Пішли приміряємо. А в мене майже нові туфлі, дві сорочки в запасі, підхопив Цибуляк молодший. А я, а я, почав було говорити Сяник, але не встиг розгорнути свою ідею, бо цибуляки взялись за руки і потягли нас із Гарбузяком, як неводом, до гуртожитку. Сяник пройшов кілька кроків слідом, намагався підключитися до виручальників, але скоро відстав. Перебуваючи в іншому настрої, я ніколи не погодився б отак собою правувати чи одягнути щось із чужого плеча. А тоді мені було байдуже. Хоча ні, не байдуже. Хотілося бодай трішечки бути святковим і привабливим, аби Оксана з приємністю поглядала на мене і, можливо, покаялася за свій поспіх одружуватися з агрономом. Сині штани в білу смужку із старшого Цибуляка виявилися лише трішечки вільними у поясі, та хрумтячий пасок із модною пряжкою приперезав їх до фігури так, що власник штанів жартома вигукнув: «Диви, скільки солідності у моїх штанях! Був Петрик підлітком, а став женихом». Із двох сорочок Цибуляка молодшого вибрали зеленкувату, і вона теж була, як на мене, шита. Мені ж чомусь здавалося, що я вдвоє нижчий від світлочубого Віктора. Чи не затяглося моє дитяче уявлення про самого себе? Піджак позичили у старости групи, що прийшов у технікум із учительської роботи і мав найбагатший гардероб. Десь видобули краватку, вив'язали косим вузлом, я дивився на себе у дзеркало і помічав, як соліднішою з хвилини на хвилину. Найбільше клопоту завдали хлопцям мої ноги, що виявилися надто розкішними для бідного студента і не приймали на себе жодного взуття. Довелося схитрувати. Гарбузяк дав мені свої розтоптані, а сам натягнув цибулякові, які хоч і тисли трохи, зате мали широкі ранти і надавали ваникові більшої стійкості. З острахом і хвилюванням виходив я з гуртожитку, сподіваючись викликати бурхливу реакцію своїм оновленням. Гадалося, друзі, угледівши мене таким, кричатимуть ура, <clears throat> говоритимуть компліменти. А тим часом ніхто й уваги не звертав, наче я завжди такий.
Не до мене було випускникам, що збиралися на свої останні збори. Окремо від студентського загулу, у тому гурточку, де зібралися рідні випускників, стояла Оксана із своїм агрономом і якось тужливо поглядала на юрбу своїх однокашників. Чому не йде до гурту? Невже агроном боронить? Мені хотілося пройтися поблизу неї і продемонструвати свою вчительську гідність. Та випускники раптом заворушилися і, ніби підкоряючись нечутній команді, кинулися до актового залу. Як бувало, кидалися після вечері у кінозал, коли інтервал між чаєм і кіножурналом не перевищував п'яти хвилин. Сьогодні ж ми востаннє даємо волю студентським пустощам, перед тим, як будемо назавжди заковані у панцирі вчительських обов'язків та етикету. Хоча я ніколи раніше не мав звички пертися напролом, але тут не міг відстати від інших. Та, пробравшись до залу, випускники гасили посмішки, ставали поважними, поправляли одежину з якоюсь урочистю, дивилися на широкий стіл під червоною скатеркою. Нам із Гарбузяком випало сидіти на довгому ослоні, що зостався тут ще від колишніх меблів, і вперто не здавав своєї передової позиції. Стояв перед самою сценою і, здавалося, говорив рядам лакованих крісел. Не дуже хизуйтесь, ви ще гілляками в лісі розмахували, коли я вже тут служив. Рівно о десятій із залаштунків вийшло чоловік десять у темних костюмах і білих сорочках. Попереду наш директор, широкогрудий і широкочолий, з чорним протезом замість лівої руки. Директор спинився у центральній точці помосту перед столом. Обіч нього вишикувалися члени державної комісії і кілька викладачів. Випускники, мов по команді, посхоплювались на ноги і завмерли. Директор глянув промовисто на завуча. Той нескладно випростав своє довге тіло, погладив звичним жестом сивий клинчик бороди, почав говорити, обриваючи кожну фразу коротким покашлюванням. Шановні наші вихованці і друзі, незабаром поповните загін працівників народної освіти, підете працювати на важкий і відповідальний фронт, де ведеться наполеглива боротьба супроти темряви. Соціалізм і комунізм мають право будувати лише освічені люди, найпередовіші ідеали людства і неписьменності несумісні. Як не може капітан корабля дотримуватися курсу без компаса, так не може суспільство йти вірним курсом без глибокого усвідомлення своєї високої мети. Тут мене штовхнув Гарбузяк, сказав на вухо: з тебе не зводить очей Оксана. Повертаю голову ліворуч і перехоплюю її погляд. Вона всміхнулася одними вустами. Я не повірив, придивився уважніше. Оксана і на цей раз не відвела своїх очей, знову подарувала мені свою усмішку. Було в цій усмішці щось схоже на вибачення. Що вона зараз думає? Може, насміхається з мене і моїх почуттів? Ще раз дивлюся в той бік, але її обличчя збайдужіло. Тим часом почалося вручення дипломів і призначень. Завуч урочисто відкрив зелену папку і зачитав постанову Державної комісії про надання випускникам учительських звань.
Зробивши паузу, може для того, щоб попестити свою борідку, назвав перше прізвище випускниці групи А. На сцену вийшла гінка дівчина з довгою косою і зляканими очима. Стала обіч стола, вклонилася комісії. Директор вийшов назустріч, пригорнув однією рукою до широких грудей, поцілував у чоло, сказав схвильовано: «Запам'ятай, Ганно Андріївно, цей день, нехай тобі щастить у далекій дорозі». Потім повернувся до стола, зняв із високого стоса білих папок верхню, вручив випускниці. Ми даємо тобі путівку у життя, постарайся зайняти у ньому гідне місце. Ганна Андріївна, що, здається, протягом кількох хвилин подорослішала на кілька років, сходила, сходила зі сцени під плескіт дружніх долонь і сяйво доброзичливих посмішок. Кажуть, першим завжди важко. До цього варто б додати поправку, а іноді їм щастить. Так пощастило тим випускникам, чиї прізвища починалися на перші літери алфавіту. Їм дісталися найдовші промови і найпалкіші побажання, не кажучи вже про оплески. Десь після десятого випускника у нас почали пухнути долоні, а замість гучного тріску виходила ляпотня. Тільки мене те мало цікавило, як на розжареній черені сиджу і чекаю черги, і хоч вона ще далеко, я починаю палахкотіти. Та ось лунає моє прізвище. Схоплююся, зайцем вискакую на сцену, вклоняюся президії і зриваю бурю оплесків. Виходить, не у всіх долоні покрилися міхурами. Директор дивиться мені в очі і показує на край стола, мовляв, підходь ближче, не тушуйся. Шановний Петре Трохимовичу, голос директора повнить мою душу чимось теплим і вагомим. Від імені Державної комісії вручаю вам диплом про закінчення педагогічного технікуму та присвоєння вам звання радянського вчителя. Поздоровляю, будьте гідним сіячем доброго і вічного в умах і серцях молодого покоління. Від цієї хвилини на ваші плечі лягає частка відповідальності за освіту нашого народу. Я слухав ці слова і, мов заворожений, дивився на орден Червоного прапора, що знаходився на рівні моїх очей. Ще ніколи не бачив так близько жодного ордена. Наш директор дуже рідко чіпляв його на свої груди. А може, орден постійно був прикріплений до чорного костюма, якого директор одягав лише на великі торжества. Приймаю з директорської правиці білу папку, потім моя долоня опиняється у його великій, як лопата, шуфля руці. Він зичить мені усякого добра. Щось на те відказує, повертаюся лицем до зали, хочу стрибнути з помосту, але вчасно пригадую щойно присвоєне звання і неквапно сходжу вниз, чотирма східцями приставної драбинки, виступцем іду на своє місце. Мені гарячково аплодують, хтось щось гукає із задніх рядів, хтось заслони шипить, поздоровляє Петрусику. А мені й байдуже, я йду на своє місце поважно, з гідністю, яке належить Петрові Трохимовичу вчителеві. А вже завтра, взявши сундучки та чемодани, ми всією групою вийшли за технікумську браму. Якось поквапливо розпрощалися, пообіцяли писати один одному листи і розійшлися у різні боки, хто на залізничну станцію, хто на базар шукати попутніх підвід, а я, вже не кваплячись, як раніше, почвалив набитий шлях, яким, кажуть, що їздили чумаки у Крим по сіль, і яким три роки тому ішов до Тульчина несміливий Петрик, а тепер ось виступає Петро Трохимович. Вірте, не вірте, але щоб у той момент під'їхала новісінька Емка, і мене б запросили сідати поряд з шофером і їхати з вітерцем до самої Щедрозванки, я й не глянув би у той бік, ішов би собі протоптаною стежкою на обочині шляху, як оце йду насправді. Ніяка спокуса не могла б позбавити мене задоволення пройтися тут у новій ролі, з новим наповненням і в новій вазі суспільній, суспільно-державній. Здається, це відчувають навіть мої ноги, бо ступають на порепану від спеки стрічку з якимось дивним задоволенням. Скільки ж це відміряли мої ноги цієї стрічки? Досі чомусь не замислювався над такою задачкою. Власне, яка була в тому потреба раніше, коли долання безконечного шляху тривало кожного тижня? Тепер інша справа, тепер не завадить Петро Трохимович підрахувати, яку відстань подолав я у метричних одиницях, щоб дійти до вас і стати вами. Складаємо умову. Верстання тривало протягом трьох років. Вирахуємо, вираху, вирахуємо з кожного року по два місяці канікул і вийде тринадцять місяців. Кожен місяць має по чотири неділі, а на кожну неділю припадає п'ятдесят кілометрів маршруту. Рішення зовсім просте. тридцять множимо на чотири і дістаємо сто двадцять тижнів. сто двадцять на п'ять, дванадцять на п'ять – шістдесят, дописуємо два нулі, невже шість тисяч? Але ж я не кожного тижня ходив, були перерви, та й до мене часом приходили. Отже, тисячу можна відкинути. п'ять тисяч, збожеволіти можна. Довжина земного екватора сорок тисяч кілометрів. п'ять тисяч оцими ногами, права-ліва, права-ліва, а ще ж болотнеча, слизота, сніги, завірюхи, сльоти, порожній шлунок, розквашені черевики, пронизливі вітри, люті собаки у селах, підозрілі погляди людей і думки, думки, думки.
Скільки передумано на цьому відтинку дороги, скільки разів пальці збивано об корінці, горбочки й камінчики, коли за містом складалися черевики, щоб легше ступалося і довше служило взуття. Петре Трохимовичу, учителю і мучителю ви мій, чи розумієте, як тяжко було під... підійматись до вас і як солодко тепер, коли високу мету здобуто? А це останній маршрут. Яскраво світить сонце, і наче світяться золотими коронами соняхи. Хвилюються під теплим вітром озимина, шелестять дорідні кукурудзи обіч широкого шляху, і все це роздолля, вся ця розкіш природи і справа людських рук озвучується з-під небесся піснею жаворонка, мого найвірнішого товариша з найперших дитячих літ. Сьогодні пісня його особливо радісна і дзвінка, не інакше як догадується, що я оце чимчикую в село не за харчами і несу з собою такий документ, якого наші щедрозванці ще ніхто досі не мав. Догадується і заливається радісною піснею мій польовий побратим. Можливо, пам'ятає мене малим пастушком, тоді ми з ним часто переспівувалися. Він сипле свою пісню на землю, а я вторую його співу, намагаюся витягувати кожну ноту. Спершу жайвір, почувши моє підспівування, замовкав, видно, не подобалось, а потім я так наловчився, що ми залюбки виспівували одну мелодію, не заважаючи один одному. А потім... Потім він багато разів бачив мене на ось цьому шляху голодним і холодним, старанно підбадьорював у хвилини відчаю, коли мені ставало дуже тяжко, і я приймав рішення не вертатися більше до Тульчина, кинути технікум, сидіти дома і жити спокійно, у затишку, допомагаючи матері вивчитися на тракториста. Таке рішення насувалося на мене в негоду, слизоту й мокроту, коли, як кажуть, добрий господар пса не випускає з хати, ноги грузнуть у чорному місиві, я ледве їх витягую, кожен крок вимотує з мене сили, перед очима появляються жовті кола. На перепочинок доводилося забирати у дупло придорожні, забиратися у дупло придорожньої липи. Минулої осені задрімав там перед вечором, а прокинувся вдосвіта від співу жайворонка. Спросоння я схопився і замість продовжувати шлях до села рушив на Тульчин, хоча міг би встигнути за день обернутися туди і сюди. У понеділок до мене прибігла Маринка і розповіла, що їй снився страшний сон, і вони з мамою вирішили, що я захворів і не міг прийти, як звичайно, додому у суботу. Я проводжав її за місто, і мене там знову вітав жайвір бадьорим співом, похваляв за стійкість, нагадував мені про те, що я усе можу, і ніякі перешкоди не спинять мене, коли захочу свого домогтися.
Тож дякую тобі, мій співочий друже, вклоняюся вам поля розлогі, що голубили мій зір у всяку пору, вселяючи віру у невичерпність людських сил. І вам спасибі, липи кучеряві, що прикривали мене від палючого сонця і ховали від літніх дощів. У зимові заметілі показували дорогу, не давали заблукати у білому мороці. Адже траплялося, що за весь день я був тут єдиним перехожим, застрягав у снігових кучугурах, провалювався в ями та канави. Липи були незмінними свідками усіх моїх злигоднів і постійно наказували мені не розслаблюватися, йти далі й далі. Кланяюся і вам, придорожні спориші, ви не раз слугували мені килимами, на яких я відпочивав, простягнувши зболені ноги і дивлячись у небесне бездоння. Та й вам, хмаринки легкі, моя вдячність за те, що перебуваєте у стрімкому русі, а я, дивлячись на вас, переймався вашим неспокоєм. Сьогодні останній маршрут свій верстаю. Чуєш, земле? Гадаю, немарно топтав твої груди і милувався твоєю красою. Мок і мерз разом з тобою, радів твоєму квітуванню і сумував, коли твоє зело в'яло в посушливі тижні, чи коли буря прихиляла до твого лона недозрілий хліб. Я ніколи не був байдужим до твоєї долі і до твого стану. Між нами існували добрі взаємини і взаєморозуміння. Клянусь тобі у цю велику днину, що не забуду твоїх рівних плес і крутих ярів, краси мерехтливих овидів у різні пори року, і дуже прошу тебе, згадуй іноді, як отут мандрував Петро Корчовий із Щедрозванки, виходжуючи та вимучуючи звання вчителя. А може, земле, ремствуєш на мене за те, що відмовився від хліборобської долі й обрав собі іншу? Відкинь ту підозру, якщо вона бодай за коротку мить потьмарила твоє чоло. Я не маю наміру відвертатися від тебе, а навпаки, ще ближче прихилитися, пізнати тебе і осягнути твої таємниці. Хочу, щоб тобою розпоряджалися розумні господарі. Я навчу їх розуміти твою вартість, розкрию очі на тебе, як на матір нашу, і всього сущого на планеті великій. Аж зненацька бац, і я падаю до лілиць. Сундучок летить в один бік, кашкетина в другий, а я лежу і відчуваю під серцем цупкий папір. Миттю схоплююсь на ноги, дістаю з пазухи папку з документами, переглядаю і зітхаю з полегкістю. Жодного сліду від аварії на них не зосталося. Зате черевики потерпіли вельми. На правому підметка отквасилась на цілу п'ять, а на лівому подряпина, мов за цвях зачепився. Обслідую місце падіння і виявляю відому причину. Корінь від велетенської липи перегородив стежку високим порогом. Це мій давній ворог. Здається, саме тут я спіткнувся тоді, коли вперше йшов до Тульчина. Весь час остерігався і обходив, а тут задумався і маєш аварію.
Взагалі трагедія невелика – скинути взуття і йти босоніж, як часто бувало. Гм, бувало, тоді тут ходив Петро Корчовий, а нині йде Петро Трохимович, якому не личить босоніж. Он попереду село, люди. Треба якось пришвендорити підметку. Але ж як? Тут ні цвяшка не знайти, ні дроту, ні голки з ниткою дратвою. Після тяжких роздумів появляється геніальне у своїй простоті рішення. Одірвати підметку зовсім і далі йти без неї. Дарма, що там невелика дірка у підошві, дірки ніхто не помітить. І горде ймення Петра Трохимовича буде збережене. У підметку, а підметку в сундучок і дома приб'ю за всіма шевськими правилами. За цими думками і клопотами переміряв свої рідні двадцять п'ять кілометрів і опинився на околиці села. Вже сутеніло, небо набуло іржавого відтінку, прихилилося до землі, сільські вулиці позначилися рідкими вогниками, блимав вогник і на нашій горі, поміж вишневими заростями.